Це ж сьогодні останній день.
Хто думає, що ми не знімаємо відео по машинах, карбюраторах, жигулях і так далі?
Блядь, ти предупреждав би.
<laughs> Бо куча роботи отакої. Стиралка, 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 стиралка і ще стиралка. Вже пів восьмого вечора. А треба зараз розібрати цю і розрізати.
Коли ти знімеш то відео, як про Скай? Три часа ночі, я задовбався, воно один хрен не робить.
Проскай. Да. Коротше, тут бак розрізати, подшипники, сальники. Тут бак, там бак збирається, тут бак треба зібрати, тут попаяти плату. Тут уже не пам'ятаю що. Це тільки то, що зараз на сьогодні на завтра взяли в роботу.
Та чекай, ми сьогодні вже половину вивезли.
Половину сьогодні вже вивезли. Це то, що взяли ще зараз в роботу, і в другому гаражі стоїть ще очередь.
Чекай, бо ще люди подумають, що ми тут мільйонери і гребемо, як некоторі, знаєш, мільйони за день.
Ага. Це, думаю, закину відео, щоб люди думали, а то рідко скидаємо відосики про машини, а зараз займаємося оцими машинами.
Щоб думали, що ми мільйонери.